20 років я йду спільною дорогою з нашим ліцеєм. Він став для мене другою домівкою, другою родиною. Люблю його, він для мене став ну, чимось неймовірним, тому що все тут надзвичайно: люди, учні, атмосфера.
Ви знаєте, мабуть, е, більша частина мого життя пов'язана з ліцеєм. Тут вчились мої діти, тут працює моя донька. Я сподіваюся, буду вчитися, ну, внук точно. І тому що наш ліцей це е, велика родина. Наш ліцей це, я вважаю, не один з найкращих навчальних закладів, тому що е, спогади е, дитинства в мене всі пов'язані якраз з нашим ліцеєм. Найкращі перше кохання, перші проблеми, перші успіхи це все було в ліцеї.
А так е, пам'ятаю добре обладнані фізичні лабораторії, де можна було робити різні експерименти, от, і навіть займатися якоюсь творчістю, там щось паяти чи щось е, майструвати.
Турніри фізики. Е, Вони е, потім мене відпускали ще 6 років, і е, мені дуже подобалась та тема. Е, Що б хотів би побажати, це побільше розумних дітей і побільше цікавих викладачів.
Фізмат мене завжди вражував саме тим, що він ще малим дітям може показати одразу, де вони можуть далі навчатися, як вони можуть продовжити свій шлях і якими вони можуть стати далі. Наскільки круто це бути розумним, інтелектуальним, знати науки і саме не просто їх знати теоретично, а вміти їх застосувати і щось винайти нове.
І найкраще побажання, щоб ми далі існували, щоб наш ліцей розквітав, е, так, як і наша країна.
Побажання, побажання, побажання. Навчайтесь гарно. Шкодуйте час, він минає дуже швидко. Використовуйте його. Використовуйте на всі сто.
Хочу побажати нашому ліцею, нашому колективу процвітання, невпинного руху вперед, нових здобутків, перемог на славу Україні. Наближаємо перемогу, всього найкращого всім і миру, звичайно, миру, якого ми всі так хочемо.